Спали. Два часа ночи.
Спали дві години ночі, може, початок третього, так приблизно. Здригнулось, і ось ще був приліт. Де не знаю, двері, вікна пошкодило. Усе, а тепер що робити? Це біда.
Понівечені житлові будинки, гуртожиток, магазини, кафе та навчальний заклад. Вночі одинадцятого листопада запоріжці здригнулися від чергових ударів по місту.
Поехали, Сергей.
Ворог знову цинічно вночі задав, завдав нищівних ударів по Шевченківському та Олександрівському районі нашого міста, в результаті чого пошкоджені багатоповерхівки. Зараз ми знаходимося в Шевченківському районі, де бачимо значно зруйнований житловий будинок. За попередніми підрахунками на цій локації пошкоджено щонайменше тридцять житлових багатоповерхових будинків.
Близько другої ночі по Запоріжжю вдарили авіабомбами ФАБ п'ятсот. Внаслідок обстрілу руйнувань зазнав і один з автосалонів. На жаль, тут є загиблий – сімдесятиоднорічний охоронець, який перебував вночі на зміні, пошкоджені вікна та фасад будівлі.
Повилітали стекла, пошкоджено корпус, вітражі автосалона, трохи там С Т О зацепило. На жаль, загинув охранник. Він був вночі тут дежурив і його зачепило. На жаль, загинула людина.
Внаслідок атаки поранення отримали двадцять три людини, серед них п'ятеро дітей. Наймолодшому постраждалому – п'ять років. Він і сімнадцятирічний парубок наразі перебувають у лікарні у важкому стані. Загалом дев'ятеро людей госпіталізовано. До лікарні також зверталися двоє дорослих з наслідками вибухової травми.
Починаючи з одинадцятої години. Надійшло двоє дітей в реанімацію у важкому стані, діти прооперовані, наразі отримують планову терапію, стан їх залишається важкий. І двоє дітей в середньої ступені тяжкості надійшли до відділення травматології.
Пошукові та аварійно-рятувальні роботи були закінчені о четвертій десять ранку. Аварійні тривають досі. Олександра Кольба, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.